Крок, на який Україна чекала багато місяців, Вашингтон, вочевидь, дозволяє використовувати далекобійну зброю на території Росії. Про це повідомили в Нью-Йорк Таймс та низці інших американських ЗМІ. Натомість Європа досі зволікає. Що наразі відомо про рішення Вашингтона і чи готові європейці до нього долучитися? Останню інформацію збирала кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх, і вона зараз наживо із Берліна. Наталю, привіт. Отже, що відомо про рішення Сполучених Штатів? Чи були вже якісь офіційні заяви, чи наразі все ґрунтується на такій інсайдерській інформації? І чи коментують цю інформацію в Європі, в європейських столицях?
Святославе, ну, Сполучені Штати, очевидно, визначилися, хоча наразі ми дійсно маємо тільки інформацію, спираючись на чимало ЗМІ. А Європа думає, ну а Берлін, якщо я вже розповідаю звідси, офіційно непокоїться. Отакі от висновки можна зробити з огляду на наявну наразі інформацію. Напередодні з'явилися новини про те, що Вашингтон, очевидно, дозволяє Україні завдавати ударів по території Росії далекобійною зброєю. В часі це збіглося із приїздом президента Сполучених Штатів Джо Байдена на саміт Великої Двадцятки у Ріо-де-Жанейро в неділю ввечері за місцевим часом. Агенція Reuters повідомила, що Сполучені Штати скасовують обмеження на використання такої зброї. За словами інсайдерів, йдеться про ракети «Атакамс» із радіусом дії близько триста кілометрів. Також газета «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на урядові кола США зазначила, що дозвіл наразі стосується тільки Курської області. Тобто американську зброю можна буде використовувати проти російських та північнокорейських солдатів на Курщині. Очевидно, що це рішення Джо Байден ухвалив у відповідь на розміщення північнокорейських військових на боці Росії. Ну, президент Володимир Зеленський уже прокоментував отакі от новини і сказав, що тут потрібні ракети, а не слова.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Вже маємо першу офіційну реакцію, тобто ще немає офіційних підтверджень, втім є реакція від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який в соцмережі X написав, що це правильне рішення і це саме та мова, яку розуміє Путін.
Президент Байден відповів на вступ північнокорейських солдатів у війну та масовий наліт російських ракет зрозумілою Путіну мовою – зняттям обмежень на використання Україною західних ракет. Жертва агресії має право на захист. Сила зупиняє, слабкість провокує.
Натомість Європа, яка за очікуваннями має відігравати важливішу роль у захисті України, коли до влади в Сполучених Штатах прийде Дональд Трамп, поки що мовчить. Були повідомлення у французькій пресі, що Франція та Велика Британія дадуть відповідний дозвіл України. Потім це повідомлення прибрали. Наразі цитують міністра закордонних справ Франції, що вони готові розглянути це, але поки нічого нового. Ну а в Німеччині традиційно висловлюють занепокоєння, і місцева преса тут пише про ризик ескалації, про перетин червоних ліній, що, на їхню думку, може спровокувати Путіна. А канцлеру Німеччини Олафу Шольцу точно будуть ставити питання знову про надання Україні ракет «Таурус». На такі питання він, як правило, реагує доволі роздратовано. Німеччина активно постачає Україні системи протиповітряної оборони, однак стосовно далекобійної зброї, то Шольц раніше вже зазначав, що навіть якщо Сполучені Штати приймуть відповідне рішення, то Німеччина надавати далекобійну зброю не буде. Утім, у цій країні за сто днів, це ну десь за три місяці, мають відбутися дострокові вибори. І все ж таки є з Берліна і обнадійливі новини. За ексклюзивною інформацією газети «Більд», Німеччина надасть Україні чотири тисячі ударних безпілотників. Це високотехнологічні літальні апарати, які ще називають міні-тауруси. Вони оснащені штучним інтелектом, вони мають програмне забезпечення, яке робить їх практично несприйнятливим до російських засобів радіоелектронної боротьби. І пишуть, що уже прототипи отаких от міні-таурусів, отаких от ударних дронів вже перебувають в Україні. Сьогодні в Бразилії розпочинається саміт Великої Двадцятки, тож сподіваємося, що всі уточнення, всі підтвердження, офіційні заяви стосовно цього рішення будуть надходити до нас звідти. Студія.
Дякую тобі, звичайно ж, будемо відстежувати. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік з Берліна про рішення Вашингтона дати Україні дозвіл на використання далекобійних ракет по території Росії. Воно, нагадаю, що офіційно не підтверджене, але про таке повідомляють одразу кілька джерел, а деякі європейські держави вже на цей ймовірний дозвіл реагують.